Доброго дня, діти! Мене звуть Олена Порохова. Сьогодні ми з вами будемо робити ліплення з пластиліну. Весела гусениця. Матеріали, які нам будуть потрібні, це білий аркуш, пластилін різних кольорів, дошка для ліплення, стек або пластмасова паличка, серветки для рук та очі для нашої веселої гусениці.
Зараз будемо робити листочок. Це буде основа для нашої гусениці. Візьміть, будь ласка, шматочок зеленого пластиліну. Розімніть його в руках, щоб він став м'яким. Розкачайте пальчиками у пласку форму листочка. Можна овальну або з гострим кінчиком. Стеком або зубочисткою зробіть прожилки, одну посередині, кілька з боків, та покладіть листочок на наш білий аркуш. А далі ми будемо з тобою ліпити тіло веселої гусениці. Для початку візьміть, будь ласка, по шматочку червоного, синього, фіолетового пластиліну. Та кожен колір добре розімніть в пальцях. Далі скачай тоненький валик довжиною близько 10-12 см та почни згортати його равликом від одного кінця до іншого. Зроби 3 або 4 кольорові спіральки, це і буде тіло нашої гусениці. Розташуй, будь ласка, спіральки рядочком на листочку, одна за одною. Також можна зробити їх трохи внахлист, щоб виглядало цілісно.
А зараз будемо робити голову гусениці. Будь ласка, візьми зелений пластилін, добре його розімни в пальцях. Скачай також тоненький валик. Почни згортати його спіраллю від одного кінця до іншого. Злегка приплюсни, щоб голова була трохи плоскою. Прикріпи її до першого кола тіла. А зараз робимо вусики. Нам буде потрібен зелений пластилін. Скачайте дві тоненькі зелені смужки, трохи зігніть кінчики та прикріпіть зверху голови. Далі прикріплюємо наші оченята. І, звісно ж, ротик. І для цього нам буде потрібен червоний пластилін. Також скачайте тоненьку червону смужку і зігніть її у вигляді посмішки. Ну і, звісно, ми ліпимо сонечко. Для цього нам потрібен жовтий пластилін. Зліпи з нього кружочок. Це і буде наше сонечко. Та додай промінчики, маленькі та великі, які будуть розташовані навколо. Ліплення гусениці – це дуже чудове завдання для дітей молодшої групи. Воно просте, веселе і розвиває послідовність дій. Через таку роботу діти тренують дрібну моторику, координацію, розпізнавання кольорів і просторове мислення. Це також хороший привід для бесіди про природу, перетворення гусені на метелика. Під час заняття важливо створити позитивну атмосферу. Діти охоче фантазують, додаючи гусениці очі, капелюшок чи бантик. Неперевершений результат нашої роботи. Що ми бачимо? На аркуші весела кольорова гусениця, яка сидить на зеленому листочку під сонячним промінням. Сподіваюсь, що вам сподобалось. До зустрічі!